Отож, з нами на зв'язок вийшов експерт із конституційного права Олександр Москалюк. Вітання, пане Олександре.
Здравствуйте.
Та, пане Олександре, хочемо з вами поговорити про те, що саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Україна підписала цей безславний Будапештський меморандум. І про його наслідки бачимо ще, та, от, і точніше про те, що він не спрацював, і е, як ви взагалі його сприймаєте, та чи можна було, е, от якщо з погляду теперішнього, та чи можна було, як можна було підписати такий е, документ, чи дійсно це вина наших політиків тогочасних, і е, чи можуть е, як, якимось чином Україна себе убезпечити в майбутньому від таких меморандумів?
Дивіться, тут кілька моментів. Перше, це абсолютно бездарний текст, в якому використовуються формулювання, які, в принципі, за жодних обставин Україні нічого б не гарантували. І вони, і по факту ми бачимо, що вони і не гарантували. Цей текст складається, цей меморандум, з однієї сторінки, де нічого не сказано про реальні дії, які повинні вчиняти країни-гаранти у випадку, коли здійснюється агресія відносно України. Сказано, що у випадку загрози або е, вчинення дій інші е, підписанти зобов'язуються здійснювати консультації. Там ніде не сказано, що, наприклад, інші країни там зобов'язуються виділити таку-то суму коштів, або таке-то озброєння з номенклатурою і так далі, і так далі. Тому е, тут велике питання до того ем зе ес, яке в той час працювало, як воно працювало, і до президентів е, наших, які, ну, мали б дивитися врешті-решт, е, що вони підписують. Тут не треба бути супер, супер, знаєте, великим юристом, щоб, глянувши на цей текст, зрозуміти його порожність, абсолютно тотальну порожність. Інша справа, <clears throat> що, ви знаєте, якщо ми кажемо про Росію, то треба розуміти, що навіть якби були і краще виписаний текст, то я не маю, впев... не маю такої впевненості, що це щось би аж дуже особливо б змінило б. А, але на майбутнє, ну, звичайно, що треба писати документи. Якщо ми кажемо про документи, а, таким чином, щоб розписувалися конкретні дії учасників і терміни.
в які використовуються, мається на увазі строки, які використовуються у випадку виникнення надзвичайних е, ситуацій. Ну, тому що, до прикладу, розумієте, тут навіть в цьому меморандумі не сказано, що якщо, наприклад, здійснюється напад або існує загроза, протягом, протягом якого часу мають бути здійснені консультації. Цього взагалі навіть немає в тексті. Тобто хоча б такі моменти якось треба прописувати. Але давайте не е, мати порожніх ілюзій, е, в тому сенсі, що самий надійний захист, е, звичайно, що пов'язаний з Збройними силами України. Решта механізмів, вони є недосконалими в силу природи міжнародного права, в тому числі, тому що це право все-таки сильного, по-перше. А по-друге, ну, якщо одна країна не хоче застосовувати норми міжнародного права, то досягнути того, щоб вона їх реалізовувала, дуже складно. От у України насправді були такі проблемні моменти, пов'язані з акваторією Чорного моря і розподілом, встановленням меж з Румунією. Але це питання було вирішено, тому що е, погодилися і Румунія, і Україна, що е, має бути рішення Міжнародного суду ООН, і, і Україна, і Румунія, яке б це рішення не було, вона буде виконувати. Росія ж, вона ж навіть якщо і виникають якісь е, такі майданчики міжнародного рівня, типу як міжнародні суди.
Це щодо острову Зміїний було, так?
Що-що?
Щодо острову Зміїний тоді була суперечка.
Да, да, так, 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 саме так. Стосовно острову Зміїний, ну там не тільки про острів Зміїний а, йшлося, але в тому числі, ну да, більшість знають е, саме якби в контексті острову Зміїний. Так от Росія, коли е, Україна, наприклад, хоче е, здійснювати е, дії, пов'язані з стягуванням коштів або інші дії, щоб, ну, якимось чином які б зобов'язували Російську Федерацію, Росія цього уникала ще і раніше, ще кілька років назад, і е, фактично, ну, відверто говорила, що не будуть виконувати жодні рішення. Ну і, власне, власне кажучи, про що ми, про що ми ведемо мову, якщо Росія, по суті, вийшла з системи Європейського суду прав людини. А це дуже такий показовий момент, і, ну, звичайно, треба говорити про умовність будь-яких документів, які далі ми будемо приймати. Інша справа, що це, що це жодним чином не означає, що треба так, знаєте, їх нехлюйськи писати, як вони були написані.
Пане Олександре, ми розуміємо, що е, договори з Росією не вартують того паперу, на яким вони підписані, ну, цю фразу приписують Бісмарку, але водночас е, є же західні наші партнери. І сьогодні нам е, фон Расмуссен, е, колишній генсек НАТО, пропонує е, якусь безпекову угоду. Е, це не НАТО угода, а це якась безпекова угода.
яка розроблена разом з головою Офісу президента Єрмаком. Скажіть, от якщо її, наприклад, підписати, чи запрацює вона, чи не стане вона другим Будапештським меморандумом, зважаючи на те, що от в Польщі впала ракета і нічого ні НАТО, ні Польща жодних заходів не застосували.
А дивіться, для того, щоб дати відповідь на ваше питання, треба чітко бачити ті пункти, як вони прописані, які є юридичні механізми забезпечення невиконання зобов'язань. Інші моменти теж такого ж плану треба е, чітко аналізувати. Але, ну, навіть якщо це буде ідеальний е, юридичний документ, він автоматично не <laughs> забезпечить Україні захист. Треба це чудово розуміти. І е, ну, сьогоднішня Європа, і коли ми кажемо про сьогоднішню Європу, ми автоматично, очевидно, що говоримо і про НАТО, по суті, не буде втягуватися безпосередньо у воєнний конфлікт за жодних обставин. І тут це треба усвідомлювати. Інша справа, що це, можливо, якісь зобов'язання пов'язані з наданою зброєю Україні. Да, це може бути десь якимось чином прописуватися. Але ну, в будь-якому випадку треба, щоб документ був, цей документ він повинен бути, знаєте, в тому числі достатньо об'ємним. Ну, це хоча б повинно бути, дивіться, Дейтонські угоди, які ознаменували закінчення Югославської війни, там близько двадцяти сторінок. Будапештський, Будапештський меморандум – одна сторінка. Ну, хіба такий документ, в принципі, міг щось забезпечити? От якщо це дійсно там якісно прописано, ну, тоді чому б, чому б, ну, це, це до, до певної міри, безумовно, що це буде плюсом. До речі, так само, якщо ми з вами скажемо про мінські домовленості, то це теж документ в межах двох сторінок е, в силу і підписантів, і низки інших е, моментів, е, ну, не міг нам, по суті, нічого гарантувати.
Пане Олександре, але напередодні підписання Будапештського меморандуму Україна приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. І от зараз багато теж можна почути таких дискусій і думок, що ну, от, дійсно цей меморандум не виконали його, і Україна має в зв'язку з тим має право, наприклад, вийти з цього договору і відновити свою ядерну зброю. Як ви розцінюєте ось ці пропозиції, наскільки це все реально і чи це можливо?
Чи Захід нам не дасть?
Ну, очевидно, що це.
Очевидно, що для того, щоб сказати, наскільки це можливо, неможливо, перше, в цьому, в цьому якраз не буде зацікавлене НАТО, тому що, по суті, це ж вже запущений цей механізм, випущена, по суті, зі скрині Пандори, да? В тому сенсі, що країни, які не мали ядерного зброї, вже відверто, по суті, починають говорити про те, що вони будуть розробляти. Або якщо не відверто, то принаймні з'являються такі дані все більше і більше. І тут же ж таких держав, які б і хотіли б, і могли б це зробити, ну, насправді є, вистачає. Наскільки Україна сьогодні вона могла б відновити свій ядерний потенціал сама? Ну, це питання, очевидно, не до мене, це питання, я ж кажу, до енергетиків, до фізиків.
Ну, але стосовно саме юридичного та е, змісту, чи можемо дійсно вийти з цього договору про нерозповсюдження ядерної зброї?
Теоретично ми можемо. Теоретично, ну, як мінімум, є причини, пов'язані з тим, що не виконується в тому числі Будапештський меморандум. А це є підстава порушення умов, які існують, договірних певних відносин, є підстава для того, щоб країна теж говорила про те, що вона звільняє себе від виконання тих обов'язків, які вона на себе брала.
Зрозуміло.
Теоретично можемо, практично це нездійсненна річ, тому, зважаючи на те, що саме Захід нам допомагає, надає озброєння і ресурси для боротьби з Росією. Так, я правильно розумію?
Да, саме так.
Дякуємо вам, пане Олександре. Отже, експерт із конституційного права Олександр Москалюк був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре.
До побачення.